А генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш і президент Європейської комісії представили лідерам Білу книгу з оборони. Але сьогодні ми зосереджуємось головним чином на нашій економічній програмі, тому що це є основою процвітання Європи, добробуту наших громадян. Усі держави-члени без винятку погоджуються, що нам потрібно прискорити нашу економічну програму. І саме це зробила Європейська Рада сьогодні, ухваливши важливі рішення в трьох ключових сферах: скорочення зайвої бюрократії, здешевлення енергії для громадян і компаній та перетворення заощаджень у продуктивні інвестиції. Хочу подякувати Урсулі фон дер Ляєн і Європейській комісії через нашу у всіх цих сферах у підготовці до цього європейського саміту. І це надасть чудову і незамінну основу для наших рішень сьогодні.
Я пішов звідти. Так.
Сьогодні ми домовилися про чіткі цілі, чіткі завдання та чіткі часові рамки у результаті скорочення бюрократії на 25% для всіх компаній і на 35% для ЕЕСФ.
Правильно.
Ми полегшимо роботу всім компаніям у нашому економічному просторі. Справжні заходи щодо зниження цін на енергію допоможуть компаніям бути більш конкурентоспроможними. Через інтеграцію наших фінансових ринків бізнес і громадяни отримують фінансування для інноваційних компаній. Як завжди, це не варіант, тому що, як і сьогодні, близько 300 мільйонів євро заощаджень сімей з Європейського Союзу виводяться з ринку Європейського Союзу щорічно. Є 300 мільярдів євро, які не фінансують бізнес в Європейському Союзі. Тож сьогодні ми рухаємося вперед у спрощенні, енергетичних витратах та приватних інвестиціях. І наші цілі є чіткими. Створити більше робочих місць, більше якісних робочих місць, зміцнити базові галузі, такі як автомобільна, сталева та металургійна промисловості, щоб упевнитися, що Європа залишається континентом інновацій і технологічної цінності. Сьогодні ми також наголошуємо, що всі ці зусилля потрібно продовжувати відповідно до кліматичних цілей, які ми спільно погодили. Тому що конкурентоспроможність і стійкість повністю сумісні, коли робляться правильно.
Стійка економіка також є соціально справедливою економікою. Економіка, яка не залишає нікого осторонь. Саме тому сьогодні ми знову підтверджуємо наш європейський соціальний модель і важливість європейського стовпа соціальних прав. Коротко кажучи, процвітання, стійкість, справедливість. У всьому цьому є виклики, але також багато можливостей. У всьому цьому Європа приймає рішення і рухається вперед. Щиро дякую.